Фу, його твою мать. Я хотів твої долоні на танець повільний. Я знову запізнився, я знову запізнився. Музика лиш грає в фоні, в мене ритм винний. Я знову напився, я знову напився. Танцями я знову п'яний. Сонце мляве і день мерзотний. Десь радів мізоряний, а в нім сидить і він самотній. Танцями я знову п'яний, сонце млявий, день мерзотний. Десь радів мізоряний, а в нім сидить і він самотній. Я хотів твої долоні на танець повільний. Я знову запізнився, я знову запізнився. Музика лиш грає в фоні, в мене ритм винний.
Співай мені, мамо, колискову сюди.
Заспівай мені, мамо, колискову. Що в мене голос?
Ще раз, голосніше.
<clears throat>
Тільки голосніше.
Заспівай мені, мамо, колискову.
Хочу ще почути твоє рідне слово. Тільки...
Хочу ще почути, хочу ще почути тебе рідне слово.
Та відкрий очі, дід. Хочу ще почути твоє рідне слово.
Хочу ще почути твоє рідне слово.
А знаєш, які пісні були, що він співав і ми з тобою співали, гей?
Е, е, Що?
Помниш? Дід, будеш падати.
Тіпок.
Сюди, будеш падати.
Тіпок!
Будеш падати.
Тіпок!
Будеш падати.
Тіпок! Пиздок!
Що, ти ж дала тобі труси хороші?
Ну, я вкинь.
Боже, боже.
А це ти купив.
Да.
Я знаю, то ти купив.
Диви.
Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав хуйову цю цю що маленький.
Ні, це воно стягується.
Я знаю, чекай нахуй.
Це, це стягується.
Я знаю. Погодка на заебан. Бон-бон. Сейчас бы компотика ёбнуть. Блядь. Ну ти шакал. Я вдома, тут не така суттєва втома.
Дід, давай на город. Я що маю завтра?
Ну а я що маю робити? Ну, в мене ззаді моторчика нема. Ну, хорошо.
З тебе там толку немає ніякого.
Щасливої дороги. <laughs> Пиздуйте.
Це що, вона манікюр давала?
Ну, а ти що думав, дід?
Паздушчики ті.
Як тобі сидиться, дід? Удобно тобі, зручно?
Що?
Як тобі сидиться? Зручно?
Я можу сидіти, як дитина буде робити? Моя, ну, ну картинка їй був. Картинка.
Йома, що це? Це ніби якесь кіно післязавтра. Нічого собі. Сніговита зима.